Коли приходять жінки на прийом і кажуть, от мені не хочеться, і в принципі мені нормально. В кожної людини, погодьтесь зі мною, що є своя статева конституція. У когось ну, цей момент сексуального потягу, бажання, він у кожного автентичний і індивідуальний. І, в принципі, потрібно знаходити баланс. Тому що деякі жінки приходять і кажуть, ось, наприклад, мені нічого не хочеться. От мій режим статевого життя – це один раз на тиждень, і мені абсолютно це в задоволення. Частіше вже не в задоволення. А чоловіка мого дуже велике лібідо, і він хоче займатися цим і вдень, і вночі, і на вихідних, і по будніх днях. І тобто у людей є в цьому плані так, неспівпадіння по статевій конституції і по лібідо. Який вихід?
Через двері.
<laughs> Вихід шукати цей баланс. Якщо він торкається якогось психологічного аспекту, співпраця, так би мовити, терапія з психотерапевтом або з сексологом, чи правильно казати сексопатолог.
Ні, це інша професія.
Це інша, сексолог. Ну, вибачте, я трошки цей.
Ні, все нормально.
Або ж, якщо це питання медичного аспекту, то саме ендокринного, гормональних моментів, гінекологічного здоров'я, то робота з саме гінекологом або ендокринологом.